Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це «Математика без проблем». Канал, на якому ми робимо домашні завдання, які задають в школі. І сьогодні ми продовжуємо тему «Звичайні дроби». І в нас є нескладна задачка. Давайте її почитаємо. За 4 дні яхта пройшла 624 кілометри. За перший день було пройдено 2/13 усієї відстані. За другий день 5/26. За третій день 5/12. А за четвертий решту. Скільки кілометрів пройшла яхта за четвертий день? Лізочка, що ми знаємо з цієї задачі? Давай почнемо спочатку.
Я знаю. Ні, ми знаємо, що за 4 дні яхта пройшла 624 кілометри.
Так, дійсно, дивимося, що яхта пройшла 624 кілометри за 4 дні, так? Ну, давайте це відмітимо. 624 – це наше ціле чи це частина?
Це ціле.
Ціле, а чому ти так вирішила?
Тому що якщо це було б частина, там би писало, що становило якусь частину.
Якусь частину. Так, це наше ціле, адже у нас є фраза, що за 4 дні яхта пройшла 624 кілометри. І крапка, так? Добре, ще що ми знаємо?
Ми ще знаємо, скільки за перший день було пройдено.
День. Так, ми знаємо за перший день 2/13, за другий день 5/26 і за третій 5/12.
5 12.
Так, ми тільки не знаємо, що за четвертий день.
За четвертий день.
Давайте відмітимо також, що у нас перший день яхта пройшла 2/13, так, за перший день, за другий день 5/26, за третій день 5/12, а за четвертий день нам потрібно це вияснити, так?
Так.
Добре. І яку би першу дію ти зробила?
Я би 624 поділила на 13 і помножила на 2.
Ти хочеш нашу відстань, так, поділити знаменник
На знаменник і помножити на чисельник.
і помножити на чисельник, тому що ми шукаємо дріб від числа, так?
Так.
А щоб знайти дріб від числа, нам потрібно наше число, так, поділити на знаменник, тобто на низ,
І помножити на чисельник.
і помножити на чисельник. А якщо б в нас була ситуація, що 624 це була би частина. То що б ми зробили з тобою?
Ми би 624 помножили на 13 і поділили на 2.
Так, тобто ми би 624 помножили на знаменник, так, і поділили на чисельник. Але в нас ситуація, що 624 в нас ціле, так? І тому ми ціле ділимо на знаменник і множимо на чисельник.
Так.
Ми знаходимо, ще раз хочу повторити, це задачка на знаходження дробу від числа, так?
Так.
Отже, перша дія в нас буде 624 поділити на 13 і помножити на 2, так? Ось, ми вже це порахували, це 96 кілометрів було пройдено яхтою за перший день. Правильно, Ліза?
Так.
Добре, це ми зрозуміли. Далі, яка друга дія?
Друга дія: треба 624 поділити на 26 і помножити на 5.
Так, ми робимо те ж саме, бо за другий день наша яхта пройшла 5/26, знову ж таки, від числа 624. Ми знову знаходимо дріб від числа. Так? Ми також це зробили. Давайте подивимося. 624 поділили на 26 і помножили на 5. І вийшло, що за другий день у нас яхта пройшла 120 кілометрів.
120 кілометрів.
Так. Далі що ми робимо, Ліза?
624 поділити на 12 і помножити на 5.
Ми 624 наших ділимо на 12, знову ж таки шукаємо дріб від числа і множимо на 5. Щоб знайти дріб від числа, нам потрібно наше число поділити на знаменник, так, і помножити на чисельник. Ми також це зробили. 624 поділили на 12 і помножили на 5, і в нас це дорівнює 260 кілометрів. Отже, ми, Ліза, знаємо, що за перший день яхта пройшла 96 кілометрів, так? За другий день 120 кілометрів.
120 кілометрів, а за третій день 260 кілометрів.
Так, і як нам тепер знайти, скільки ж кілометрів пройшла яхта за четвертий день? Що треба нам зробити?
Нам треба додати перший день, другий день і третій день.
Так, нам потрібно додати всі відстані, які пройшла яхта за перший, другий і третій дні, так?
Так.
А потім що треба зробити?
А потім треба ціле відняти від.
Від числа 624 відняти те, що ми додали, так?
Так.
Ну, давайте це зробимо зразу однією дією, щоб не робити нам 5 дій, зробимо 4. Отже, від 624 ми маємо відняти То 6,
96 плюс 120 і 260.
так, відняти всі наші відстані за 3 дні, так?
Так.
І ми отримаємо 148 кілометрів. Тобто за четвертий день наша яхта пройшла
148 кілометрів.
148 кілометрів. Мені здається, що ця задачка не дуже складна. А ти як думаєш?
Не складна.
Не складна, бо Ліза її вирішила за 5 хвилин, незважаючи на те, що здається, що дуже багато дій в цій задачі, так?
Так.
І ми вам пропонуємо для закріплення матеріалу, давайте це вже заберемо, ми вам пропонуємо зробити подібну задачку, яку ми з Лізою придумали. Давайте її почитаємо. За 3 дні машина проїхала 750 кілометрів.
3 дні.
За перший день вона проїхала 4/15 усієї відстані. За другий 13/30. Скільки кілометрів проїхала машина за третій день? Ну, спробуйте це зробити самостійно. Якщо у вас виникають питання, пишіть нам в коментарях і будемо розбиратися, якщо виникнуть у вас певні проблеми. А ми все зробили вірно, і якщо...
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!